Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Соледар, що заважає відігнати ворога від Соледару, вибити ворога, знищити, відігнати ворога. Що заважає припинити агресію щодо Соледару, до міста Соледар, припиняє, припинити агресію ворожу. Які перешкоди? Там буде так, зараз дуже важкий такий рух, але те, що заважало, воно, місто буде відбито, буде захищено. Так, є руйнування, є така агресія дуже, от в прямій дії дуже потужно знищується місто, але буде відбито. Те, що ворог <clears throat> наносить оцю вогонь по Вугледару, ой, вибачте, по Соледару іде вогонь, це сповільнює рух. Проте дорога відкрита і ворога буде відбито від, від Соледару. Так, ворог чинить таку агресію, бо в нього постачання відновлено, надходження забезпечується. Ворог, йому прийшли якісь, звідкись вийшли, а до нього прийшло забезпечення ворога. І це також, ага, є ще робота колаборантів, зрадники працюють на ворога. Да, вони саме ж серед місцевих людей є такі люди, зрадники. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили. Допоможіть Збройним силам України. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую.
Заперечую. Скажіть нам, будь ласка, чи залишилось ще хоч щось, що заважає відбити Соледар у ворога, відігнати ворога, знищити окупантів, рашистів? Погано. Те, що нема зв'язку, це дуже погано. Так, зараз почистимо. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть вигнати ворога. Заперечую. Заперечую. Відкриються всі дороги на знищення окупанта. Так, буде ворога знищено. Прошу, допоможіть нам відігнати ворога. Якнайшвидше. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили. Заперечую весь негатив. Заперечую, відкриваю, заперечую, заперечую. То відкриється дорога на вибиття окупантів, ворогів. Прийде вся необхідна зброя. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше зрадники працювати на ворога не можуть. Закриваються їхні роти і очі, не бачать, не можуть нічого сказати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на відбиття від Соледару окупантів, рашистів. Війська ворожі будуть знищені, відбиті. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили закрити ворогу дороги на постачання зброї. Більше зброї ворогу не надходить. Більше не може ворог обстрілювати місто Соледар. Буде так, буде так, буде так. Да буде захищене повністю місто. Закрите небо від обстрілів. Буде так, буде так, буде так. Да надасться вся необхідна допомога військовим України в Соледарі, що захищають місто. Да прийде все необхідне і дадуть повну відсіч ворогу. Буде так, буде так, буде так.
Буде все сказане, здійснене. Так, мають відбити агресію цю ворожу. Дякую, вищі сили, за допомогу. Дякую за увагу.